Коли у щасті життя проходить і пісня лється на душі, святому Богу стань поклонися, бо достойний слави він, святому Богу стань поклонися, бо достойний слави він, святому Богу стань поклонися, бо достойний слави він.
Нещодавно, будучи на Личаківському кладовищі, я ходив посеред цих справді прекрасних могил, які зроблені дуже гарно і мають певну красу. Я задумався про те, що життя кожного з цих людей, яке там поховане, це окрема книга, яка мала свої болі, мала свої страждання, мала свої переживання і мала свої проблеми. І сьогодні, сидячи ось тут, на цьому місці, можливо, ми теж, знаєте, як певною мірою книга, яка пишеться. І в нас є свої, свої страждання, свої болі, свої горе, свої проблеми, свої радості і щастя, з якими ми зустрічаємось. Хотілося би, щоб ми разом прослухали вірш про життя одного чоловіка, Вартимей, і виконає його Петрицюк Світлана.
Прокинулось місто, і сонце поволі проміння розсипало в синю блакить. Стоять при дорозі стрункії тополі, і листя, співаючи пісню, шумить. Дорогою тою любили ходити в село з Єрихону багато людей. Туди для прожитку виходив просити грошей або хліба сліпий Вартимей. Ось вухо сліпого чутливо вловило чийсь голос. Ісус Назарянин іде. Все ближче і ближче, мов море шуміло, з Ісусом ішов цілий натовп людей. В душі запалала враз віра, надія, поклич, він же може, я чув вже не раз. Від нього хоч слово почути я мріяв, а нині настав вже той бажаний час.
Зібравши всі сили, піднявши вверх руки, він крикнув, а сльози з очей полились. О, сину Давидів, споглянь на каліку! Ісусе, помилуй, я вірю, спаси. Словами обурення, гніву, зневаги на нього сварились, щоб він замовчав. Але не звертав він на крики уваги, хотілося бачить, він знову кричав: О, сину Давидів, мій милий Ісусе, споглянь на сліпого, ти можеш спасти. Я буду служити тобі, о мій Спасе, і хрест свій щоденно з терпінням нести. Сидить Вартимей при дорозі, сумує. Хотілось хоч слово почути того, який усе може. Невже ж він не чує? Ісус зупинився. Покличте його. Скажіть, нехай прийде, чого він так плаче? Сліпий почув слово з Ісусових уст, ось учні вже кличуть, вже хочеться бачить. Устань, тебе кличе Спаситель Ісус. І, скинувши плащ свій, підбіг до Ісуса, він впав на коліна і плакав в журбі. Христос з жалем в серці на нього дивився, а потім спитав: що зробити тобі? Що хочеш від мене, о бідний каліко? Скажи, я дам все у владі моїй. Підвівшись на ноги, той гірко заплакав: я бачити хочу, Спасителю мій. Болючим для серця було кожне слово, чимало зазнав у житті він біди. Ісус подивився і тихо промовив: по вірі твоїй нехай буде, іди. О, радість! Я бачу Ісуса і небо довкола людей, все творіння Його. Віднині грошей вже просити не треба, сказав і услід за Ісусом пішов.
Брати мої, сестри, всі друзі, сьогодні не будьте байдужі з Ісусових слів. Сьогодні ще кличе всіх ласка Господня, щоб кожен, хто досі в темряві, прозрів. О, милий мій друже, прийди до Ісуса, Він очі відкриє, дасть радість тобі. Скажи, як той бідний сліпий при дорозі, я бачити хочу, Спасителю мій.
Коли ми з вами дивимося на історію нашої України, ми можемо розуміти, що було дуже багато моментів, через що вона стала благословенною такою прекрасною землею. Можливо, не завжди те, що ми хочемо, ми бачимо сьогодні. Можливо, не відбувається все так, як би ми хотіли. Але в той же самий час ми можемо говорити про те, що наша земля, вона є благословенна. Давайте разом з вами зараз зазирнемо трошки в історію. Момент, коли відбувся один із найвеличніших, один з найпрекрасніших моментів, це тоді, коли наша Україна вирішила стати християнською державою. До слова запрошується редактор газети телерадіопередачі «Вірую» Олег Ярославович Карп'юк.
Це воістину знаменна подія. І не тому, що це проголосив президент чи якесь інше рішення Кабінету міністрів, тому що так сталося історично. Справді минуло вже тисяча двадцять п'ять років з того часу, як Україна стала християнською. Це воістину знаменний факт, на терени нашої держави прийшло християнство. Я хотів, щоб ми зосередили нашу увагу на тому, що я хочу сказати кілька хвилин, може десяток, може два, але це є надзвичайно важливо. Тому що, на превеликий жаль, в християнській Україні більше християн не за суттю своєю, а за формою. І це є факт. І тому насамперед я хочу кілька слів сказати про саме поняття хрещення. Що таке хрещення? Ви знаєте, саме слово «хрестити» є дуже цікаве, особливо в нашому українському лексиконі, та не тільки в українському, а в слов'янських мовах. Тому що у нашій мові такі слова, як хрест, Христос, хрещення, хрестити, мають спільний корінь. І, здається, вони якісь поєднані цим. Але це абсолютно не так. Всі ці слова або поняття мають різні значення. Можливо, саме це, через це і виникає іноді непорозуміння. У грецькій мові, якою написано Євангеліє, Українському слову «хрестити» відповідає грецьке слово «баптізо», яке означає занурення. Баптізо буквально означає зануритись в щось, а в духовному значенні це занурюватись з якоюсь певною духовною ціллю. Саме тому, можливо, не зрозуміли до сьогодні таке поняття, як баптисти, це люди, які охрестились водним хрещенням з певною духовною ціллю. Апостол Павло в посланні до римлян написав так, це є шостий розділ з третього вірша. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб, як воскрес Христос із мертвих, славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Тому, дорогі друзі, хрещення повинне здійснюватись через повне занурення. Іншими словами, або словами Святого Писання, це є символ поховання гріховного життя для тих, хто увірував, хто вирішив присвятити себе Господу і розпочати нове життя. А хрещення ще є наше публічне визнання або свідчення не тільки перед людьми, але й перед духовним світом, перед Богом і навіть перед дияволом і демонами, що людина отримала спасіння. І так написано, апостол Петро написав в своєму посланні, того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Ще одне, що хотілося би з'ясувати, маючи таку нагоду, чому водне хрещення таке важливе для всіх людей? І не тільки важливе, але й необхідне. Насамперед, це повеління Бога Отця. Іван Хреститель, коли розпочав хрещення в Йордані, і він засвідчив, що то Бог, котрий послав його приготувати людей до зустрічі з Месією, звелів хрестити. Бог Отець звелів хрестити їх. По-друге, сам Ісус Христос хрестився також для виконання волі Бога Отця перед виходом на своє служіння. Причому в дорослому віці, так написано в Євангелії від Луки, написано, а сам Ісус, розпочинаючи, мав років із тридцять.
І ось цікавий факт. Господь, пояснюючи своє хрещення, тому що Іван Хреститель забороняв, перечив, каже, це, це мені до тебе слід іти, а не ти в мене повинен прийняти хрещення. Він розумів, що перед ним стоїть Месія. Але Ісус пояснює ціль хрещення. І Він сказав: допусти це тепер, бо так належить нам виповнити усяку правду. Ви знаєте, це дуже, дуже важливий вислів, який нам треба детально розібрати і, і зрозуміти, прийняти його в нашу свідомість, в наше серце. Написано: допусти це тепер, бо так належить. Вислів «бо так» означає, що саме таким чином, як зробив і він. Тобто через повне занурення у воді. І це наступне слово «так належить нам», це не означає «належить мені» або комусь із вибраних, якійсь певній частині людства. Це говориться про всіх людей, всіх віруючих, усіх часів, усіх поколінь аж до другого приходу Господа Ісуса Христа. Це є повеління і постанова на всі часи. Написано «так належить». Це також не пропозиція, яка має альтернативу «можна» або «не можна», «хочу – прийму хрещення, хочу – відмовлюсь». Це є повеління, це є наказ Господа Ісуса Христа. Так належить. Виповнити усю правду. Це означає, що необхідно не лише навчити людей правді або частині правді, але виповнити усю